Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про таке явище, як телевізор на запчастини. Мова йтиме про кінескопні телевізори, подивимося, що тут в них попадається доброго. Я просто висловлю свою думку, як я на це все дивлюся, як я це все бачу. Багато моїх колег, вони з шротом якось не зовсім дружать, вони до нього відносяться дещо свавільно, я би сказав. Накопичується багато плат всяких різних. І ці плати стоять в ящиках, в шафах, в кутиках, гори виростають. І в результаті, коли майстру щось треба, якусь запчастину, і він знає, начебто він десь її бачить, він починає ту гору розгрібати, переривати, чухати задницю, нервуватися, тратити на пошук необхідної запчастини мільйон часу. Я, в свою чергу, пішов іншим шляхом. Попадається мені телевізор на запчастини, я його зразу барахолю і я з тим не цяцькаюся. Демонтовані елементи, вони розкладаються по своїх комірках, все підписано, тобто на пошук необхідної запчастини мені йде кілька хвилин часу або іноді кілька секунд. Отож поговоримо про те, що варто брати, а що ніколи не пригодиться. Почнемо з банального. Петля. Мідь, вона і в Африці мідь, її трохи тупо чистити. Ну, але що, викидати чи що. Є грубші, є тонші, іноді взагалі попадається оця петля розмагнічування з алюмінієвого дроту. Ну, це взагалі якось так сумно і викликає розчарування. Вона просто летить зразу в мусор. Мідна розпотрошується і на бік, в коробку чи пакет, де зберігається мідь. Накопичується, вірніше. Відклоняюча система. Час від часу вони виходять з ладу, особливо коли підвищена вологість. Тут відбувається окислення і прогорає оця обмотка. Ну, враховуючи те, яке розмаїття цих відклоняючих систем, кожну з них зберігати і чекати той один телевізор в півроку, коли раптом щось пригодиться, я вважаю це абсурдом. Тому відклоняючі системи я не зберігаю, вони також розбираються на мідь. Далі, динаміки. Динаміки бувають різні в телевізорах. Це є шлак. Це є звичайні китайські примітивні динаміки. Просто складаються отако і ставляться в сторону. Таких вже накопичено багато, толку з них мало. Далі. Ну, кінескоп, я не буду про кінескоп нічого говорити, тому що кінескоп потрібна заміна дуже рідко, тому я маю кілька варіантів різних, ну, зберігаю, решту утилізовую.
Плата кінескопа. Є двох типів, є на транзисторах і є на мікросхемі. Також хочу зауважити, що це є непотріб. Ці транзистори майже ніколи не виходять з ладу, так само як ті відеопідсилювачі мікросхеми. По одному, по два екземпляру тримаю. Панельки по одному екземпляру, таких якихось самих, які найчастіше зустрічаються, також зберігаю. А все решту викидається. Виключателі. Є виключателі ходові, які виходять з ладу, то є в телевізорах LG. От їх всіх зберігаю. А всякі такі інші, по одному, по дві штуки кожного взірця, решту викидаю. Кабелі живлення. Просто кидаю в один пакет, потім, коли назбирується штук 50, виставляю одною купою на продаж на якусь площадку в інтернеті, і то люди забирають. В середньому від 100 до 200 гривень. Строчні трансформатори. Буває так, що проблема з телевізором така, що нерентабельно його ремонтувати не через строчний трансформатор, а через процесор, наприклад, тоді ТДКС наш випаюється і зберігається до якихось підходящих часів. В даному випадку проблема з ТДКСом, ремонт нерентабельний. Далі, в плані дискретних елементів. Тюнер може згодитися. Розмаїття тюнерів велике, тому поки він колись один десь знадобиться, то може пройти багато часу, але їх зберігаю всі. Процесор аналогічно. Транзистор, як в цьому випадку, блока живлення, або шим-контролер. Це є один з тих таких потрібних речей, за яких береться телевізор на запчастини. Це є розхідний матеріал, це потрібно. А також строчний транзистор. Він не завжди виживає після смерті ТДКС, але в нашому випадку він живий. Це також та річ, яка є такою вирішальною. Мікросхема кадрової розгортки. Також це є потрібна річ. Запобіжник, то є святе діло. Термістори ходові випаюю. Перевіряю, чи всередині нічого не калатає. Якщо калатає, це значить обсипався той терморезистор, така таблетка. Мусор. Підсилювачі потужності.
Дуже неходова річ. Є буквально кілька мікросхем типів, які є потрібні трошки частіше, ніж зазвичай. А так вони майже ніколи не виходять з ладу. Дуже рідко. Керамічні резистори. Я їх всіх випаюю, навіть не дивлюся, скидаю в одну коробку. Іноді їх потрібно, то собі там щось шукаю. Якщо нема такого номіналу, як треба, то ліплю гірлянди. Далі. Ці всі діоди, випрямлячі, це по великому рахунку все не потрібно. Їх понавипаювати собі по кілька десят штук кожного. І все, і далі це вже не ліквід. Потрібно їх дуже рідко. Вхідні діоди, які стоять по 220 вольтах, обов'язково їх треба випаювати, тому що вони потрібні. Це дуже часто вони потрібні. Далі. Резистори. Резистори, як правило, потрібні на перших порах всі. Треба собі створити так званий магазин резисторів. Я собі такого от зліпив сірникових коробок, дуже багато тих сірникових коробок, щоб всі номінали влізли, ті, які попадаються. І набив ті коробки в свій час під зав'язку. Це була дуже така довга історія. Звичайно, що вони коштують копійки, їх можна купити, нащо на це тратити час, але я прихильник такі речі не купляти. А десь є коли простой, потратити той час, його заповнити цим рухом. І потім, коли ці всі коробки сірникові набиті під зав'язку, то фактично я вже не накопичую їх, так, щоб не збрехати, років, напевно, 8 або 9. Тобто якийсь час я на це потратив, колись в свій час. І зараз воно відпадає. Випаюю тільки резистори, як правило, низькоомні, ті, які мають до 1 Ома, так звані токові датчики. Вони дуже ходові і їх завжди треба, тому що часто приходиться ремонтувати імпульсні блоки живлення, і це є аншлаг. Я їх випаюю. Так, далі є всякі дріб'язкові мікросхеми, всякі такі от процесори. Я їх не трогаю. Вони мені, як правило, не цікаві. І промки по 2 штуки кожного номінала, більше не треба. Також по принципу резисторів я такий час був потратив на стабілітрони. Також сформував магазин стабілітронів, то була теж довга історія. Проблем з стабілітронами у мене нема. Далі, транзистори. Транзистори дрібні. Якісь от ходові речі я, по кілька штук, там 5-10, можливо.
Я собі відклав. Такі транзистори трохи, ну, середньої потужності будемо називати їх. Ну, як правило, я їх відкладаю, а потім дивлюся, якщо вони довго не потрібні, то десь на бік, утиль. Стабілізатори живлення, так звані кренки. Тільки оті, що мені потрібно, то є 12-вольтові мені потрібно, я їх беру. А так інших, то по кілька штук відклав, інших номіналів, решту утиль. Діоди 4148, теж я їх в свій час нашпортав, не знаю, штук 30. І так і досі десь підбираю по одному, десь може раз у 2 місяці, не більше. Стосовно конденсаторів. Оці синенькі конденсатори, я їх, як правило, випаюю всі, особливо ті, що на 2 кВт. Є окремі моделі телевізорів, де вони потрібні досить часто. Такі от плівкові, так сказати, конденсатори. Я їх випаюю так, через раз. Але, як правило, випаюю, бо треба їх рідко, але мітко. І саме таке основне, то є електролітичні конденсатори. В загальному, по моїм спостереженням, хочу сказати так, що є деякі конденсатори в деяких вузлах, які практично не зношуються. То от оцей конденсатор не зношується, як правило, по 110 вольтах, 120 вольтах напруга, яка йде на живлення ТДКС, на ту всю бадягу строчну. Вони, як правило, вони цілі. Ну, є там відхилення в номіналі, якщо десь більше 10% я їх тупо викидаю. Далі конденсатори, фільтри по живленню основних напруг, як де. В основному це вже є шлак. Якщо взяти загальну масу оцих таких середніх розмірів конденсатори, якщо взяти загальну масу, то можливо процентів 30, можливо 20, вони ще годні до подальшого використання. Кожен приміряю, перевіряю. Але в основному вони всі летять в мусорку. Без розбору їх брати звідси не варто, тому що вони можуть зіграти злу шутку в майбутніх ремонтах. Дріб'язкові тільки випаюю щось таке, що потрібно Що часто використовується. Це якісь тако 100 мікрофарад на 16 вольт, 47 на 50, ну, 220 мікрофарад на різні напруги. Менше ніж 47, ну, рідко коли 33 можу випаяти. Менші, як правило, їх є там вдосталь і вони рідко коли потрібні. На весь цей демонтаж, на оце все розфасування по комірчинах цих всіх демонтованих елементів йде дуже до хрена часу. Мій час, наприклад, я його дуже ціную. І тому оця вся канітель, вона для мене обходиться дорого. Тому за телевізор я можу дати максимум 50 гривень. Це при умові, що бодай би строчний транзистор цілий. Я завжди опираюсь на нього, тому що будь-який ремонт, той чи інший, він себе відіб'є зразу і найшвидше. Як правило, це є строчний транзистор. Бо його ще можна використати по великому рахунку і в блоці живлення от такого типу на транзисторі. І цим самим відбиваю цілий оцей телевізор, куплений на запчастини, демонтований, розкладений і так далі. А всю решту далі, колись там на якусь майбутню перспективу далеко-далеко, можливо, щось піде і в плюс. Це може бути як тюнер, як кадрова мікросхема. Якщо тут є шим-контролер у блоці живлення, то шим-контролер. Все, це є основні активи. Все решту це є шлак, це є копійчані елементи. Вони в магазині коштують копійки. Так, при сьогоднішньому доларі 26 чи 27 гривень вони коштують копійки. Ці ж стабілітрони, діоди, резистори, ну, конденсатори вже коштують там, якісь коштують копійки, якісь коштують там 1, 2, 3 гривні. І так далі. Це в розрахунок не береться. Також десь там раз в півроку якийсь є вихлоп по алюмінію, по міді. Ну, то треба натеребитися того, теж час тратиться неабиякий. І фактично закладати якусь вартість того кольорового металу, що я там відбив з телевізора, абсолютно нема сенсу, тому що тут вже йде такий собі майнінг, добування от того всього алюмінія, тої міді з отих, от, що я показував на початку речей. Це не тако, що там просто бзданув і воно мідь вискочила. Це треба посидіти і потрахатися з тим, щоб то все повиковирювати і так далі. Іноді пальці можна там якось покоцати, покалічити. Неприємне заняття, тому я це розцінюю як оплата за сам процес, за добування. От і все.
А тако деколи проглядаючи площадку OLX, скільки люди хочуть грошей за той чи інший хлам. А коли бачу, там кілька соток люди хочуть за якийсь електрон радянський чи ще якісь такі речі, ну, це смішно і навіть воно... Я навіть особо коментувати такі речі не буду, тому що це бред, а бред коментувати нема сенсу. Настане час, що люди будуть платити просто гроші за те, що ці телевізори будуть забирати з хати і кудись вивозити, і утилізовувати. Тому що кожен день ця вся електроніка, ця вся продукція, цей весь техпрогрес, це з кожним днем цього накопичується барахла в населення просто з неймовірною швидкістю, воно все дешевіє, воно скорше ламається. І адекватні люди розуміють, що це є барахло, і вони просто лишають ці телевізори взаєморозрахунок за діагностику поломки. Якщо виявилося, що це є нерентабельний ремонт і ремонтувати цю річ не цікаво. Вони просто лишають ці телевізори, щоб вийти в ноль. А є люди, які... Недавно був клієнт, привіз такий древній телевізор Sharp. Ну, телевізор просто хлам, просто дрова. Я йому кажу, чоловіче, я навіть за діагностику нічого не брав. Я кажу, чоловіче, це не вартує того, що ви зараз це з цим носилися, двигали це, возилися. Ну того не вартує, це треба кинути і забути. Я дам 20 гривень за цей мотлох. Ні, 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 я, ні. Мені дико дивитися на таку от ситуацію. І я не хочу навіть чути і розуміти, що там най собі буде, най собі стоїть, колись і пригодить. Курва. Ну, от такий трошки в мене емоційний був підйом. Ну що, більше я не маю що додати в цих галузях. Наразі це був кінескопний телевізор. Можливо, ще буде відео з телевізорами LCD, з плазмовими телевізорами. І, можливо, ще якісь телевізори попадуться. Проекційні, наприклад. Ну, це вже таке рідкісна птаха. Дякую всім за перегляд. На все добре.